У Золочеві активно обговорюють тему басейну і кінотеатру. Отож, ми вирішили запитатися в громади, чи потрібен сучасний кінотеатр і басейн у місті Золочеві. Ходімо, запитаємо. Скажіть, будь ласка, чи потрібен кінотеатр сучасний і басейн в місті Золочеві?
Обов'язково.
Ну, а для чого?
Як для чого? Для, ну, як сказати, для розвитку молодого покоління, будемо говорити, чисто відверто. Ну і щоб досуг був, а то що? Місто, вулиця, парк, папіроси, вибачте за слово, більше нічого.
Ну, на рахунок басейну я б не була проти.
А кінотеатру?
І кінотеатр потрібен також, і дітям, і молоді.
Звісно, що так, я думаю.
А чому?
Та,
Басейн, та, я думаю, що кінотеатр не
Ну, та як чого? Та то ж буде більше народу всього, буде все приїжджало. Навіть зі селі буде людей багато приходило сюди, щоб подивитися навіть кіно різні. Та то, то, я що потрібно?
Що будете провести час?
Так, звісно, що так.
Звичайно, потрібен.
А чому?
То, що молодь не має де сходити. Наприклад, я би сам сходив неодноразово, нема.
Чи потрібен сучасний кінотеатр місту Золочеву і басейн?
Ну, думаю, басейн потрібний, а кінотеатр не знаю, бо сам нічого не дивлюсь майже <laughs> з фільмів.
Ну, а для дітей, для молодіжі? Ну, краще в кабаку сидіти чи в кінотеатрі переглядати якийсь цікавий кінофільм?
Ні, ну думаю, так. Ну, кінотеатр здав себе, звичайно.
Чи потрібен сучасний кінотеатр і басейн в місті Золочеві?
Звісно, що потрібен.
А для чого?
Для того, щоб можна було кудись вийти, про, ну, піти, подивитися якесь кіно на вихідних.
А басейн для чого?
Басейн для того, щоб піти покупатися, басейн це, на мою думку, це для здоров'я. Ну і плавати навчитися, хто не вміє. Це дуже потрібно для Золочева.
Ну, якщо чесно, потрібен.
Потрібен? А для чого потрібен?
Так. Ну, щоб було де роз... цей, ну, басейн обов'язково. Щоб було Куди.
а кінотеатр?
Так само.
Ну, я думаю, потрібен.
Потрібен. А для чого воно потрібно? Ну, для кого насамперед?
Ну, басейн, я думаю, для всіх.
Для всіх. Ну, і кінотеатр так само, напевно.
Е, ну, я більш схильна до басейну.
Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи потрібен сучасний кінотеатр і басейн в місті Золочеві?
Потрібен, звичайно.
Потрібен? А для чого?
Потрібен.
Немає подітися молоді. Куди? Так з дівчиною можна в будь-який час, в будь-який вечір романтично провести.
Замість того, щоб сидіти в барі.
А басейн?
Так краще.
Кінотеатр.
Ні, ну, кінотеатр
А,
Та й басейн, звичайно, теж можна.
В басейні можна віддихнути хоча б буде. Та для мол, ну, для підростаючих дітей буде чимось зайнятися.
Добре, дякую вам.
Кудись дитину можна буде відвести, щоб вона собі кістки вже формувала.
Дякую.
Кінотеатр потрібний, люди не мають де ходити. Колись було, ходили всі, нормально було. всі.
Ну, його закрили, зараз зачинили на реконструкцію, але чи потрібно його знов відновлювати і відкривати?
Та, не знаю, то здало себе, хай би був, щоб люди ходили, з дітьми ходили, і так ходили, все.
Тобто ви за?
Ну, за чого не за, хай би був.
А басейн?
Басейн, ну де, басейн хіба був, басейну не було.
Також потрібен.
Ну, теж все певно, що потрібен.
Скажіть, будь ласка, чи потрібен в Золочеві сучасний кінотеатр і басейн?
Напевно, потрібний, не знаю. І діти.
М, Тобто для чого? В басейн? Ви за басейн чи за кінотеатр?
Ну, та й басейну, і кінотеатр, я знаю. Не знаю.
Потрібно так.
Та я думаю, що потрібно.
Та треба, <laughs> ясно, що треба.
Тобто для, для чого?
Ну, то як для дітей, для того, ну, щоб дивитися, як кінотеатр не бути в місті.
Чи потрібен кінотеатр нашому Золочеву і чи потрібен басейн?
<laughs> Кінотеатр потрібен, напевно.
Тобто ну, ви не маєте де, по- де провести свій час? чи ні?
Ні, ні, немає.
А якби був кінотеатр, тобто би було цікавіше.
Так, так, так.
То чи потрібен сучасний кінотеатр в Золочеві?
Потрібен.
Потрібен?
Потрібен.
А басейн?
Потрібен.
Ну, я думаю, що потрібний, тому що тут діти підростають, і ніж їхати десь далеко, чи до Львова, чи до Тернополя, вже ліпше, щоб було тут на місці. Все-таки басейн – це дуже корисно і здорово для дітей. Тим паче, що зараз ну, дуже всі хворіють і ну, здоров'я немає, це не тільки дітям, а навіть і батькам було корисно.
Думаю, на даний час то є зовсім недоречно.
Недоречно?
Ні.
Ну, певно, що потрібно. Для молодих так, старі, може, вже й не будуть плавали молодих.
Чого?
Треба, чого не треба.
Теж підуть і на кіно, і поплавати.
Я б сама поплавала.
Добре, дякую.
Треба, чого не треба. Хай молодь має де вийти, боже мій.
Потрібно. Ясно, що потрібно. Потрібно. Як так може бути місто без басейна сучасного кінотеатру?
Ну, ви знаєте, в чому річ? Басейн обов'язково потрібен, а кінотеатр величезний без потреби.
А чому без потреби? Ну, дивіться, я рахую, що, наприклад, краще, ніж дитина має йти по кущах
Звичайно.
диміти і по кабаках пити.
Звичайно, Звичайно.
грам. Краще в кінотеатр?
Краще кінотеатр, але тоді в кінотеатрі має бути ще щось. Розумієш?
Тобто?
Тобто, тобто, може якесь кафе, морозиво, може піцерія зразу тут же, розумієш?
А ми про це не знаємо, можливо, воно так і буде.
Ну, щоб продавали принаймні попкорн дітям, розумієш? <laughs> То просто дітям, щоб було дітям цікаво.
Я думаю, так потрібно.
А для чого?
Для того, щоб молодь могла розважатися хоча б десь. Краще в кінотеатр піти, ніж в клуб.
Думаю, потрібен.
Потрібен? Відвідували ви?
Так, звичайно.
А що саме ви відвідували? Що вам більше до душі? Кінотеатр чи
кінотеатр, звичайно.
Басейн? А плавати?
Плавати, ну, в літі хіба.
Чи потрібен кінотеатр в місті Золочеві?
Так.
А відвідували ви?
Так.
А басейн?
Так.
А в басейні що ви робили?
Купалися.
А для чого?
Якщо на дамбі пригаємо, ми вчилися плавати. Так.
А в кінотеатрі ви час проводили?
Тишина!